Квіточка, повзи, повзи до Діанусі.
Вона хоче пити.
Квіточка дала. Так, візьми її на ручки гарно і дай їй пити, Діаночка. Візьми гарно на ручки. Так, моя красунечка. Так гарно квіточка п'є.
Загубила.
Вже так скоро попила, ще дай їй попити трошечки. Що вона п'є, Діаночка? Діануся, ану покажи нам лялечку. Діаночка.
Я сегодня на качельку.
Вже йдемо зараз на качельку, так?
Вот я у нас не занята.
Всім привіт! Ви на каналі Діани.
Ви на коленями.
І сьогодні ми будемо розпаковувати дуже красиву ляльку, яка називається Baby Alive. Ось погляньте. Красива лялечка, Діана.
Памперси є.
І памперс є. Зараз мама тобі допоможе її розпакувати. Лялечка наша має. Ану поглянь.
Е, бутилочку.
Пляшечку має.
Памперс.
Памперс має.
Кіточка.
Що там є?
Кіточка.
Щіточку має.
Ляля.
Лялечка є наша. Таку кенгуру має, так? Де можна лялечку носити.
Суячик. Суячик все.
Слюнявчик має, так?
На.
Ага, і памперс має, і пляшечку має, так?
Та, дай спокоїти.
Давай будемо розпаковувати, Діануся.
Давай.
Давай. Відкриваємо, Діаночка.
<laughs> Не бери, я лизу.
Так, ляля є наша. Візьми лялечку в ручку. Дивися в ручки, візьми лялю. Яка красива ляля. Гарно візьми, двома ручками візьми лялечку. Притули до себе, яка гарненька, так цілувати Діаночка буде гарно свою лялечку.
Муа. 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 А то затисати можна?
Зараз ми все достанемо. Все достанемо, бо це ще щіточка ось така красива.
У щосечка. Я, я хочу тисати.
Лялечку чесати.
Я маю хочу тисати.
Чеши лялечку, так.
<laughs> Мама, а то?
А це, Діануся, можна бавитися отак з лялечкою, бачиш? Візьми, дай в ручку, положи в ручку іграшку лялечці.
Не можу, я маленькая.
Так. Діануся, Діануся бавиться з лялечкою.
О, не можу не дивити.
Як же ж ми лялечку назвемо, Діаночка?
Не знаю.
Назвемо, Діаночка, лялечку Квіточка?
Кіточка.
Буде квіточка в нас лялечка, так?
Да.
Так, розумниця.
Не можу.
А це що таке, Діана?
Памперс.
Це памперс, це підгузник для лялечки, так?
Коли лялечка попісає, будемо їй міняти.
Ай, мама, я бы...
Ось така пляшечка красива входить в набір.
Мама, я
Ось така чудова пляшечка рожева. Ось. Діануся бавиться своєю лялечкою. Наша лялечка.
мама, я не малыш. Мама, мама, я малыш.
Так. Так, ти маленька красуня.
Мама, я маленькая красуня. Я малыш маленький.
Ти красуня маленька і лялечка маленька красуня, так?
Я бы за...
Ану, натисни на кнопочку в лялечки. Ось тут має бути кнопочка, і лялечка буде говорити з тобою, квіточка твоя. Так, наша лялечка вміє сама повзати.
Мама, зачепись ее.
Так, в ручку ми дамо в ручку лялечці таку гарну іграшку, так.
Wanna go?
Так, Діанка бавиться. Чемна дівчинка така. У нас ще таке є кінгуру для лялечки. Бачите?
Даже боягузку, боягузку.
Дитинка, дівчинка може собі ось тут
И побрали апельсиновый сок.
лялечку посадити, так?
Вкусненький.
І носити з собою на вулицю. Лялечка гарно говорить. Так, рухає ніжками. Януся, ану підійди. Мама одягне тобі нашу лялечку. Встань, підійди до мами. Мама одягне лялечку. Так. Ось так. Погляньте, яка наша Діанка красива. Тримає лялечку. Так. Піде з лялечкою гуляти. Тут ще є така кнопочка, Діануся, нажми всерединці на кнопочку. Так, лялечка рухає своїми ніжками і ручками. Так, Діанка дає пити і їсти лялечці, так?
Wanna go?
І так, і вже зразу зачіски робить нашій квіточці. Дуже красиво. Тобі подобається, Діанка, лялечка твоя?
Yes.
Ой, як гарно! Так. Ану, натисни ще раз на, на кнопочку.
Wanna go?
Ось! Наша лялечка говорить тридцять різних фраз. Покрутися, Діаночка, гарно, покрутися. Ось бачите, як гарно Діанка носить свою лялечку. Молодчинка. Так.
Лялечка така рада, задоволена, що Діаночка так гарно грається з нею, так? Діануся. Так, ми підемо зараз на вулицю гуляти. Діанка собі одіне також кінгуру, так, і піде разом з своєю лялечкою на прогулянку.
Йдемо зараз гуляти.
Так, з лялечкою підеш гуляти?
Гуляю.
Так, з лялею. Зараз ми знімемо кінгуру і ще покажемо нашим друзям, як Діаночка гарно вміє міняти підгузник лялечці. Ось такий підгузник є в наборі. Так, Діанка, так, молодець. Молодчинка. Допомогти Діанусі?
Ні.
Ти саменька справишся? Ось так наш підгузник лежить, так, Діанка?
Секунду.
Підгузник наша лялечка так гарно ручками рухає і ніжками, так? Ось так.
Вона буде, а ви на мене всі купити.
Апельсиновий сік Діанка зробила для лялечки.
О, п'ється.
Вже п'є. Ось такий красивий підгузник входить в набір.
Хочеш куску, хочеш куску. <laughs> Вона п'ється.
Так. Давай, защіпай лялечку. Молодчинка.
Ну, не застібайся.
Ну, давай, спробуй.
Он не получается.
Що тобі не виходить?
Не, я маленькая.
Ну, давай, мама тобі допоможе. Ти ще маленька, так.
Угу.
Ану, візьми лялечку свою на ручки, поколиши її спадки.
Я коляску занесу.
Так? Давай поколиши її спадки гарно, візьми гарно її на ручки. Візьми лялечку гарно на ручки. Так, погодуй лялечку свою. Як класно говорить. Лялюся, так. Годуй, лялечко, годуй.
Она все випала.
Вже випила, так, вона хоче побавитися. Візьми її на ручки гарно.
Давай вона побачу там.
Так, буде іграшкою бавитися. Давай мамі.
Давай.
Так, зараз ми покажемо нашим друзям, як наша лялечка, квіточка, вміє гарно повзати. Квіточка повзе до Діанки. Так, Діана. Давай.
На тобі.
Ти бачиш, як гарно?
Мама!
Ой, як класно! Ти бачиш, Діануся? Давай.
А ку-ку, вона повзе до мене.
Квіточка повзе, повзе до Діанусі.
Вона хоче пити.
Квіточка дала. Так, візьми її на ручки гарно і дай їй пити, Діаночка. Візьми гарно на ручки. Так, моя красунечка. Так гарно квіточка п'є.
Загубила.
Вже так скоро попила, ще дай їй попити трошечки. Що вона п'є, Діаночка?
Я кіточка постійно всіх п'ять.
Так, п'є апельсиновий сік. Яка наша Діаночка чемна, як вона красиво бавиться своєю новою гарною лялечкою.
Це я я напилась.
Так. Ляля вже напилась, тепер знову хоче побавитись, так?
На тобі.
Так, молодець. Побався з лялечкою. Ой, як гарно.
Давай вона буде грати.
Так, вона буде і гратись на кнопочку. А як гарно!
<laughs>
А красунечка!
Вона повзе до мене.
Ми поміняємо підгузник. Ой, наша квіточка напісяла, так? Діануся, ми зараз дамо чистий підгузник, так? Діануся.
Вона заплаче.
Так, вже плаче.
Вона хоче пісятися.
Що хоче пісяти? Ось тобі чистенький підгузник. Так?
Я сама.
Ну, давай сама.
Що я становиться добре. Отак.
Так, молодець.
Все.
А давай ще кофточку треба їй гарно поправити.
Давай йдемо і там.
Ну, давай поправляй гарно. Ось так.
Давай одеваем нову кофточку.
Давай одягни її гарно, защипни. Між ніжками ось так защипни. Так, як мама тобі показувала. Защипни квіточку.
Давай.
Так, молодець. Ти дуже вправна така дівчинка наша.
Не получается.
Получилося, вже майже в тебе вийшло.
А все нову як осталось.
Так, ти бачиш, дуже гарно Діануся змінила підгузник своїй лялечці. А якого кольору пляшечка в нашої лялечки?
Біла.
Біла і ще яка?
Розова.
Рожева, так. А іграшка?
У Розевий.
Рожева. А що намальовано на іграшці, Діанка?
Е, не знаю.
Що це?
Отик. Отик.
Ротик є, очка
І. І що це?
і бровки є. Це таке маленьке сонечко. Якого кольору щіточка, Діануся?
Жовта.
Жовта щіточка. Положи щіточку. Так, молодець. Наша лялечка, яке має волосечко? Якого кольору?
Не знаю. Жовтий.
Такий жовтенький світлий колір, так? Має дві рожеві резиночки, так?
Так, як я маю.
Так, донечка, і доця має Діанка. А подивися, будь ласка, наша лялечка має очка, так? Два очка.
Один.
Якого кольору в неї очка?
Я знаю, як вона називається.
Якого кольору очка, Діанка?
Чорний голубенький.
Голубенькі і чорні, так. Наша лялечка так і ще білий.
І білий.
Наша лялечка має такий малесенький носик. Так? Ще що має лялечка?
<laughs> Котик.
Ротик має. Має лялечка наша дві ручки
І ножки.
і дві ножки. А скільки пальчиків нашої лялечки на одній ручці?
Я знаю, як вона.
Ну, порахуй, доця.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Повзи, повзи, маленька квіточка до Діанки. Обніми її, поцілуй. Так.
Ой, падаю.
Бачиш, квіточка сказала, що любить тебе. Квіточка назвала тебе мамою. Так?
Не одинокая маленькая.
Так, ти Діануся маленька. Посади свою лялечку, нехай друзі подивляться, яка красуня лялечка, яка дуже гарно говорить, повзає, ручками ось так махає, ніжками. Дуже красива інтерактивна лялечка. Ось, гляньте. Діануся сьогодні піде гуляти з лялечкою. Ми ось таке кенгуру одягнемо. Всім до зустрічі!
Всем до
Па-па-па-па! І підписуйтеся на канал Діанки
Подписывайтесь на канал Янки.
і ставте Діаночці лайк.
И ставьте на лайк.
Цьомає Діанка всіх, так? Молодчинка, па-па-па-па. Всім до зустрічі. Хай щастить.
Ти моя косинка, Гана. Подписывайтесь на канал Янки. И ставьте лайки.
Діануся, ось так наша Діануся вийшла на прогулянку своєю лялечкою. Так, Діанка? Сьогодні дощик падає цілий день. Діанка вже одіта в дощовику. Діанка, Діануся, ану покажи нам лялечку. Діаночка.
Я сегодня на качельку.
Вже йдемо зараз на качельку, так?
Вот я у нас не занята. Вона на качельку вже.
Все не зайнята. Вже йдемо на качельку, так.
Я вона не занята, вона на качельку вже.
Вже йдемо.
Зараз йдемо на качельку.
Я хочу.
Діанка на качельці своєю лялечкою, квіточкою. Молодці. Дуже гарно катаються. Класно, Діана? Молодець, Діануся.
Де
Ще вище хоче Діана. Ось так гарно Діанка проводить час зі своєю новою подругою. Всім па-па.